Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер три дев'ять. Повністю він аналогічний до номера три вісім, тому і розбір буде в аналогічному форматі. І так, підкореневе це нуль тоді, тільки тоді, а, точніше корінь нуль тоді, тільки тоді, коли підкореневе це нуль. Звідки маємо х квадрат дорівнює чотири, ну тобто х або два, або мінус два. А мінус п'ять у нас ніколи не дорівнює нуль. Тобто це навіть ну, рівнянням важко назвати, але розуміємо, що ніяких іксів тут з нами взагалі немає, відповідно, ніякий х ніколи з цього нуль не зробить. Тобто нулів немає. Ну, це константна функція, вона завжди нижча за нуль. І так, х квадрат мінус двадцять п'ять на х мінус чи плюс, плюс п'ять дорівнює нулю, тоді тільки тоді, значить дріб у нас нуль, чисельник нуль, знаменник не нуль. Х квадрат мінус двадцять п'ять це нуль, а х плюс п'ять це не нуль. Значить, тут ми розуміємо, що х у нас або п'ять, або мінус п'ять. А з умови знаменник на нуль ми отримаємо, що х не може бути мінус п'ять. Розуміємо тут, що х дорівнює п'ять єдина точка, яка задовольняє цій системі. Відповідно, це єдиний нуль. І так, y дорівнює модуль x, а, давайте без y. Модуль x плюс x дорівнює нуль. Так, ну чому це рівносильно? Це рівносильно тому, що модуль x дорівнює мінус x. І знову ж таки, давайте подивимось. Ось це у нас має бути додатнім, бо інакше зліва модуль це додатнє щось, ну або невід'ємне, справа від'ємне, все погано, розв'язків не буде. Тоді ми розуміємо, що якщо модуль x у нас додатнє, тобто x від'ємне, ось це тоді має розкрити зі знаком мінус. Модуль x дорівнює, а мінус x дорівнює мінус x. Ну, виходить, що нам тут підходить весь промінь ікси, що не більші за нуль. Відповідно, можна це записати от тільки ось так. Будь-який від'ємний х нам тут підійде. Так, п'яте. Х квадрат мінус дев'ять на х мінус два. І так, я про це колись говорив, коли у нас корінь стоїть у знаменнику, нам треба, щоб він був не невід'ємний, а додатній. Тобто, якщо повністю прописувати умову, це якби підкореневе у вас ось таке, причому знаменник у вас ось такий. Але ці дві умови можна об'єднати в одну, ми розуміємо, що підкореневе у нас має бути строго додатнім. І тоді воно і не нуль, і корінь при цьому існує. І так, х дорівнює трьом або мінус трьом, це у нас нулі чисельника, а знаменник дає умову, що х має бути більшим за два. Таким чином, корінь мінус три у нас вилітає, ну або нуль.
А, і залишається лише точка х дорівнює три. І так, а шосте це буде, да? Y дорівнює ціла частина від x. Ну, тобто, що у нас тут виходить? Ціла частинка від x у нас має бути нуль. Це тоді і тільки тоді, згадуємо, ціла частина — це у нас найбільше ціле число, що не перевищує x. Тобто, що я розумію, що у мене цілком може бути x більше за мінус один. Якщо беру мінус один і лівіше, то виходить там вже ціла частина буде мінус один, мінус два, ну якась від'ємна. І причому x у мене а менше за одиничку. Мені здається, а, ось так, да? Чи я правий, якщо я візьму мінус нуль цілих чотири десятих, тут яка в мене ціла частина, а тут мінус один, да? Значить, цю умову треба пропрацювати трішечки інакше. Ні, значить, а що в мене виходить? Давайте вісь намалюю. От, ну нуль точно підходить, це очевидно. Якщо трішки лівіше заходжу, я потрапляю в мінус одиничку. Значить, ікси мають бути не меншими за нуль. О, ось так. Ну, тоді виходить х у нас від нуля до одинички. Ось такий півінтервал, це у нас нулі нашої функції. І так, сьоме. А х на функція Діріхле від х дорівнює нуль. Тоді і тільки тоді функції у нас обидві всюди визначені. Тобто це або ікс нуль, або функція Діріхле у нас також нуль. І так, а функція Діріхле у нас нуль, коли у нас ікси а, дійсні, але а не раціональні. Тут у мене просто така проблемка, тому що це ж предикат, формально кажучи, і тут належність множині писати. Ну ладно, в принципі, інакше ніяк я це красиво не запишу, тому розуміємо, що я тут маю на увазі. Тобто х це або нуль, і тоді оце нуль, або це якесь ірраціональне число. І тоді функція Діріхле дає нам нуль. І останнє. А sin два ікс мінус один у нас це нуль. Згадуємо, функція sin, одиничка, коли аргумент додатній, нуль, коли аргумент нульовий, і мінус одиничка, коли аргумент від'ємний. Відповідно, дорівнює ця штука нулю тоді тільки тоді, коли аргумент наш дорівнює нулю, ну і відповідно х у нас дорівнює одній другій. Таким чином, номер три дев'ять ми з вами також розв'язали.